Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, як правильно знезаразити ґрунт, щоб наша розсада виросла здоровою. Ну а моя помічниця Айріс проконтролює, щоб я нічого не забув вам розказати. Я вважаю найкращим вибором для знезараження ґрунту біопрепарати на основі триходерми. Адже триходерма буде не тільки знезаражувати землю і вбивати патогени, але й також буде сприяти кращому розвитку кореневої системи. Я використаю біопрепарат мікохелп. мікохелп – це комплексний біопрепарат, який містить не тільки триходерму, а ще й комплекс інших мікроорганізмів, включаючи азотбактер, що позитивно впливає для росту наших рослин. Також мені цей біопрепарат подобається тим, що у нього достатньо довгий термін придатності, більший, ніж у багатьох інших біопрепаратів, які представлені в рідкій формі. Ну і з недоліків можна виділити, що він коштує дорожче, наприклад, ніж триходермін. Триходермін може бути також хорошою альтернативою мікохелпу. Цей препарат коштує приблизно втричі дешевше, і у нього вищий титр мікроорганізмів в два з половиною рази. Але недоліком саме триходерміну є те, що у нього менший термін придатності. В майбутньому я також буду використовувати цей біопрепарат, але замовляти я його буду трошки пізніше. Коли вже ми обрали з вами біопрепарати, які ми будемо знезаражувати наш ґрунт для розсади, постає питання, як це правильно зробити. Можна проливати ґрунт, в принципі, і перед посівом насіння, але ну, це створює додаткові незручності. Тому я вважаю самим оптимальним варіантом проливати вже ґрунт безпосередньо при посіві насіння. І потім уже повторно проливати раз на тиждень-два біопрепаратами. Цього буде абсолютно достатньо для того, щоб знезаразити наш ґрунт і щоб розсада росла здоровою. Також можна для знезараження ґрунту використовувати і біопрепарати на основі Bacillus subtilis. Таким біопрепаратом може бути фітоцид, або також на ринку продається такий біопрепарат, як фітоспорин. Але мені все ж таки я надаю перевагу саме препаратам на основі триходерми. Єдине, що паралельно я буду вносити фітоцид при поливі, вже при подальших поливах розсади. Щодо норм використання біопрепаратів. Всі перераховані мною біопрепарати, незалежно від того, буде це мікохелп або триходермін, або фітоцид, я буду використовувати у нормі п'ять мілілітрів на один літр води. Беремо просто п'ять мілілітрів біопрепарату, розводимо в воді і проливаємо нашу землю, або вже в наступні фази розвитку, коли вже ми отримаємо сходи, просто проливаємо рослини раз на тиждень-два.
Хочу зробити ще ремарку, чому е, краще обирати біопрепарати для знезараження ґрунту, а не хімію. Е, По-перше, це безпечніше для вас самих. Коли ви будете вдома або в теплиці знезаражувати ґрунт, коли ви використовуєте хімію, ну, це зайва шкода для вашого ж здоров'я. По-друге, в чому величезна перевага біопрепаратів? Як я вже казав, триходермін він також буде сприяти розвитку кореневої системи, допомагати рослинам. А також ще найбільша перевага всіх біопрепаратів над хімією, те, що корисні мікроорганізми будуть допомагати нашим рослинам засвоювати корисні речовини із ґрунту. Таким чином ми не тільки знезаражуємо нашу землю, але ще й ми допомагаємо нашим рослинкам краще розвиватися. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, якими біопрепаратами знезаражуєте ґрунт ви. Ставте вподобайки цьому відео і давайте вирощувати органічно і берегти природу. До наступних зустрічей!